Одним із наймасштабніших від початку великого вторгнення називає прицільний удар російськими іскандерами по цивільних людях в селі Гроза на Харківщині Верховний комісар О О Н з прав людини Фолкер Тюрк. Він глибоко шокований і засуджує ці вбивства.
Експерти О О Н вже у Грозі. Вони спілкуються із селянами, які вижили, і збирають інформацію про цей злочин проти людяності як чергового факту геноциду українців. А серед них двоє дітей. Серед тих, хто зникли безвісти. Чи стали вони жертвами російської атаки, стане відомо після аналізу Д Н К решток. Із п'ятдесяти двох загиблих уже встановили імена тридцяти дев'яти.
На кладовище у Грозі розчищають узбіччя від гілля, риють могили. Поряд з ними ось такі таблички. Для Пантелеєвих – чотири людини, Муховаті – три. Кладовище у цьому невеличкому селі збільшилося приблизно на чверть лише за один день. Олексій ховатиме тут рідного брата та його дружину.
Батько, сестра і мати. І ми постаралися, щоб брат лежав також біля батька і матері.
Згадує, примчав до розбитого кафе хвилин за десять після вибуху і кинувся шукати рідних.
Побачив брата. Ну, недалеко біля нього лежала його жінка, ну вона була без голови. Я е, тут по її комплекції узнав, що це вона.
Вся родина Олексія родом з Грози, каже, на ті поминки, на яких сталася трагедія, прийшли односельці чи не з усіх дворів. Одна російська ракета зруйнувала життя буквально кожної родини в цьому невеличкому селі.
Нелюд, нелюд – це дуже м'яке слово. Звір теж м'яке. Я не знаю, як, як таких людей називати. Той, хто дав команду на пуск і хто нажав на кнопку.
Олександр Бурхаватий стоїть біля порожніх могил, втратив одразу трьох найрідніших.
Да, оце ну, намітили місце, де будемо ховати. Брата, можливо, так як ідентифікований, віддадуть, сказали, з понеділка. Ну, а маму з невісткою вже як після тесту Д Н К.
Ракета окупантів буквально розірвала їхні тіла. Олександр зміг впізнати тільки брата.
По джинсах, по туфлях. І коли його почали на землю перелажувати, побачили, що в кармані паспорт.
Місцева влада допомагає родинам з організацією поховань.
Всі основні витрати ми беремо на себе.
Село Гроза стоїть неподалік Куп'янська, пережило окупацію та його вперше обстріляли за всю війну. Тут на місці трагедії вже закінчилися пошукові роботи і слідчі дії, а від колишнього магазинчику і кафе, куди влучила ракета, залишився один фундамент.
Такі речі вони не можуть проходити безкарно. Ну, розумієте, ну як цивільні люди, цивільний захід. Ну, Це має бути покарано просто. Зло має бути покарано.
Для того, щоб встановити всі деталі і розповісти про трагедію світові, до Грози приїхала моніторингова місія О О Н з прав людини.
Our core task.
Головна ціль – встановити події, які призвели до такої великої трагедії цивільних смертей. Буде й публічний звіт, в якому намагатимемося звести всі факти, щоб притягнути до відповідальності винних у тому, що сталося.
Та пробачити окупантам смерть своїх близьких, родичі загиблих не зможуть ніколи.
Я впевнений, що навіть мої прапрапраправнуки їх не пробачать. А моя особиста думка – горіти їм всім в пеклі.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.